Кремлівський диктатор Володимир Путін вже встиг провести телефонну розмову з виконуючим обов'язки президента Ірану Мохаммедом Мохбером. Пропагандистські ЗМІ зазначають, що обидва наголосили на взаємному намірі ще більше зміцнити російсько-іранську співпрацю та поглиблювати відносини між країнами. Путін з Мохбером також підкреслили, що попередні домовленості Москви з Тегераном будуть реалізовані. Раніше Путін висловив співчуття Ірану через загибель Раїсі. Що ж чекає на Іран і як далі буде розвиватися, в якому напрямку ця країна, будемо говорити із професором політології Києво-Могилянської академії. Олексій Гарань долучається до нашого ефіру. Пане Олексію, мої вітання, добрий день вам. Пане Олексію, ви нас чуєте?
Тепер чую.
Чудово, добрий день, дякуємо, що долучилися. Отже, давайте з вами аналізувати, що зміниться після загибелі Раїсі. Ми знаємо, що виконуватиме обов'язки президента тимчасово Мохаммад Мохбер, але ж насправді він провадить і, очевидь, буде провадити таку саму політику, як і провадив загиблий президент. Ну, він спрямований <clears throat> конкретно на Москву, на Кремль, тому що погодив в 22-му році, я нагадаю, угоду про постачання РФ іранської зброї, тому для нас поки нічого не змінюється. Я так розумію?
Так, правильно. Просто ми маємо розуміти, що віце-президент, ну, якби грав другорядну роль, так, за наявності Раїсі. До речі, я з'ясував, що треба таке казати Раїсі, тому що виступає зараз багато сходознавців, бо раніше я теж казав Раїсі, він Раїсі. Отже, дивіться, в принципі, значить, при владі в Ірані, щоб ми просто розуміли загальну розстановку, верховний лідер Ірану, да, тобто Аятолла Хаменей, оця людина є верховний лідер, він приймає всі рішення. Так? Далі є президент, яким був відповідно Раїсі. Так? Але до виборів президента допускаються люди аятолою, і аятола, тобто верховний лідер, затверджує ці результати. Тобто президент таким чином він є залежним від верховного лідера. Значить, Аятола Хаменеї, верховний лідер, він вважався, англійською це називається hardliner, тобто прихильник жорсткого підходу, але Раїсі був теж hardliner, так? Тобто в цьому сенсі між ними не було суперечностей, і ми маємо розуміти, що те, що були там затверджені віце-президентом значить, результати домовленості з Росією, насправді це приймалося не віце-президентом, а приймалося людьми вище. Тобто безпосередньо президентом, а можливо навіть і аятолою. Тому розраховувати на якусь таку самостійну роль, яку буде грати ВО президента, мені здається, немає сенсу. І більше того, дійсно, за 50 днів будуть вибори, а отут от дійсно постає інтрига, хто ж буде допущений до виборів президента і хто переможе. Тому що вважалося, що Раїсі є одним з кандидатів, так, але другим кандидатом потенційно міг бути син Хаменеї. Да? Тобто батько і син в разі перемоги сина, значить, керували б державою батька і син. От, тепер немає Раїсі. Значить, питання в тому, хто буде виступати альтернативою сину Хаменеї. Значить, це одне питання. Я думаю, що якщо ми будемо виходити із розстановки, із загальної ситуації, яка є в Ірані, то важко передбачити, що режим почне сам якось еволюціонувати. Він радше за все залишиться таким консервативно-радикальним, тобто з придушенням опозиції і з агресивною зовнішньою політикою.
Пане Олексію, отут я одразу я тут хочу поточнити.
Але другий варіант, який може бути,
Тобто країна все-таки може зближитися з Заходом чи ні? Чи це абсолютний варіант, який виключається?
я ж кажу, що якщо... Почекайте, почекайте, якщо, значить, перший момент я кажу про те, що загальна політика навряд чи Ірану зміниться. Так? Можливі якісь коливання, можливі. Але попередній досвід керівництва країною Аятолою Хаменеї, він не говорить про це. А от другий можливий варіант – це те, що за лаштунками режиму може початися боротьба різних угруповань, і ця боротьба може перенестися на вулицю, і це може стимулювати і опозицію вийти на вулицю з мирними протестами, так, які вимагають, власне, демократизації Ірану. Ну тут ми залишаємо за дужками ще, тобто така можливість теж є. Може і не буде, але вона потенційно теж можлива. Але залишається ще роль корпусу вартових ісламської революції. Тобто це дуже радикальне угруповання іранських збройних сил, яке може намагатися прийти до влади, і воно ще більш радикальне, ніж нинішнє іранське керівництво. Тобто вони можуть захотіти змістити режим мул і стати самими на чолі держави. Тобто є два поганих варіанти і є третій гіпотетичний варіант змін. Але ну, навряд чи це відбудеться, навряд чи це вдасться зробити без крові, тому що ми бачимо, що іранська влада і аятола, і президент, до речі, Раїсі називали свого часу м'ясником Тегерану, тому що він відповідав за судову систему і каральні заходи. Тобто і Аятола Хаменеї, і Раїсі, і Корпус вартових ісламської революції – це є все один режим.
Угу. Ну, тут стосовно ще низки країн хотіла би проговорити майбутні взаємини Ірану, що ми можемо прогнозувати. Ізраїль, Саудівська Аравія і Китай. Ну, навряд чи зміняться якось взаємини з Ізраїлем, ну, тому що конфлікт триває, ну, великі десятиліття. А от з Саудівською Аравією до чого тут готуватися? Ну, тому що, насправді, минулого року вони відновили дипломатичні відносини після семирічного розриву. Да? І з Китаєм, насправді, вони дуже тісно починають взаємодіяти з минулого року, ну, тому що Раїсі прагнув налагодити взаємини з Пекіном, вони і зустрічалися з Сі Цзіньпінем, і Раїсі літав до нього, тобто ну, така тісна була співпраця. Налагоджена.
Так, ви правильно згадали, що відбулося потепління в стосунках між Саудівською Аравією і Іраном, і це було зроблено за рахунок. Тобто Китай виступав посередником в цих переговорах. Тобто мій прогноз, що ну це очевидно, що стосунки з Китаєм вони будуть продовжувати розвиватися. Тобто Китаю треба мати країну на Близькому Сході, яка може бути використана вже Китаєм. Да? Тобто Іран прагне використовувати Китай, а Китай прагне використовувати Іран проти, скажімо, проти Заходу на Близькому Сході. Щодо стосунків Саудівська Аравія і Іран, ну тут можуть бути різні варіанти. Дивіться, ми говорили і ви говорили про те, що у Раїсі була консервативна радикальна політика, але з Саудівською Аравією вони поліпшили стосунки. Тим не менше, я думаю, що стосунки між ними будуть непростими. Дивіться, Іран, ідеологія Ірану, вони прагнуть розширити так звану шиїтську революцію.
А більшість арабських країн, в тому числі Саудівська Аравія і монархії Перської затоки, це сунніти. І давайте говорити, якщо ми відкинемо всяку риторику, то хто головний ворог для Саудівської Аравії і монархії Перської затоки? Ізраїль? Ні. Іран. І вони це прекрасно розуміють, і тому в усіх цих країнах, попри якісь там антиамериканські ескапади, в усіх цих країнах є американські бази і є військове співробітництво з Сполученими Штатами. Тому що вони не можуть все-таки перекреслити загрозу з боку Ірану.
Угу. А тут можете роз'яснити, чи грає якусь важливу роль у цих всіх взаєминах нафта? Ну, такий фінансовий фактор. Ну, тому що Іран посідає ж третє місце за обсягом виробництва серед членів ОПЕК і продовжує нарощувати зараз видобуток.
Ну, нафта – це є зараз енергетична зброя, і ми про це знаємо, але ми знаємо, що також стосунки між різними нафтобудівними державами, вони, нафтодобуваючими державами, вони теж є різні, і навіть є організація ОПЕК, тобто організація імпортерів нафти, а тепер потім була створена ОПЕК+, тобто організація інших експортерів нафти. Ну і тут по-різному складаються стосунки. Тобто, чесно кажучи, мені зараз важко спрогнозувати, ну, крім того, щоб сказати банальність, що нафта – це дійсно зброя для всіх цих країн. І цією зброєю вони намагаються впливати на Захід і на Сполучені Штати також. Але якщо ми говоримо про Іран, то ми все-таки маємо не забувати, що країна перебуває під санкціями. Країна перебуває під санкціями, і тому технологічно їй все-таки важко, важко йти вперед. Власне, ці санкції спрямовані на те, щоб у Ірана не було можливості відновити ядерну зброю, але ці не відновити, а здобути, відновити рух до ядерної зброї. Хоча, я думаю, він все одно поступово відбувається. Але також спрямовані санкції і на те, щоб послабити можливість, послабити доходи Ірану від продажу нафти, щоб вплинути на діючий режим також.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Олексію, за роз'яснення, за прогнози і за те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії.